Доброго ранку, п'ятниця. Уявіть, сьогодні офіційний день «Відведіть свою кішку до ветеринара». Це ж не просто день, це тренажер для сили духу. Бо якщо ви зможете запхати кішку в переноску і донести її до лікаря, то будь-які робочі завдання на сьогодні вам точно по зубах. Тож пам'ятайте, новий день – це як ваша кішка. Він може шипіти, дряпатися і тікати під диван, але все одно треба взяти його в руки і віднести туди, куди треба. Ми починаємо наш Р про ранок. І тепер про свята. Сьогодні Всесвітній день рослинного молока. Тобто настав час для лати з горіха, сої, вівса, якщо хтось особливо сміливий, то й з молока кактуса. Ідеально для тих, хто хотів би доїти щось, але боїться рогів. А ще сьогодні Всесвітній день фольклору. Це коли ти слухаєш казки, а в них завжди якийсь дід розповідає. І тут він зустрів свою принцесу. А ти такий, серйозно? Я максимум зустрічав голуба, що вкрав мій хот-дог. Ну і третє свято – Всесвітній день нарциса. Це квітка, але якщо чесно, це звучить як день для тих, хто надто довго дивиться на себе в дзеркало. Тому тримайте баланс. Любіть квіти, але не занадто сильно себе. І одразу про іменини. Сьогодні їх святкують Василь, Гаврило, Іван, Макар, Михайло, Олександр, Олексій, Опанас, Федір та Аріадна. Друзі, якщо серед вас є Аріадна, знайте, ми пишаємося вами, бо ви сьогодні єдина з цим іменем у всій офісній кухні. І про прикмети. Якщо небо сьогодні ясне, осінь буде теплою, або вам просто не потрібен плащ. Якщо вітер південний, тепло затримається ще на кілька тижнів, тобто ваш светр ще трохи може полежати і подумати про сенс життя. Якщо пташки збираються у зграї, осінь близько, або вони просто летять на корпоратив. Що сьогодні не можна робити? Нові починання краще не стартувати. Тобто сьогодні не той день, щоб відкривати крипто-пекарню. Далекі подорожі теж відкладіть, бо якщо сьогодні полетите на Балі, то максимум доїдете до Львова. Отакі сьогодні заборони, можливо, не як завжди, але на черзі гороскоп. Тож, Овен, сьогодні ви знайдете ключ, але дверей до нього ніхто не залишив. Телець, не питайте себе чому, питайте, скільки коштує. Близнюки, на вас сьогодні чекає несподівана зустріч з людиною, яка виглядає як ви, але краще. Не лякайтеся, це дзеркало. Рак, у вас сьогодні алібі, навіть якщо ви нічого не зробили. Лев, вас сьогодні згадають у розмові, ви цього ніколи не дізнаєтеся, але приємно, правда? Діва, ваша ложка сьогодні загубиться у чаї, це буде містичний досвід. Терези, ви знайдете ідеальний аргумент у суперечці, на жаль, після того, як все закінчиться. Скорпіон, на вас сьогодні чекає зустріч із факсом, він ще існує. Стрілець, вас сьогодні врятує випадковий чих. Козиріг, ви побачите знак згори, але це буде просто білборд. Водолій, у вас сьогодні серйозна розмова з праскою, не запізніться. Ну і риби, ви зрозумієте, що вже давно спите, просто хтось забув вас розбудити. Отаким виявився сьогодні гороскоп, а тепер, як завжди, про головне. Друзі, сьогодні нарешті п'ятниця. Ви її заслужили. Зараз ви, можливо, втомлені, можливо, думаєте, що сил немає, але пригадайте, сьогодні ще й день зубної феї. Діти вірять, що під подушкою на них чекає диво, а дорослі – ми ховаємо свої мрії не під подушку, а в календарі і у кредитах. Але чари – це не щось дитяче, це здатність бачити незвичайне у звичайному.
Ви посміхнулися комусь у транспорті, і ця людина отримала маленьке диво. Ви зробили сьогодні щось, чого не робили раніше, і ось уже магія. Тому дозвольте собі сьогодні повірити в щось трохи казкове, бо життя без дива – це як п'ятниця без вихідних. Ви можете залишатися реалістами, але в глибині душі дайте зубній феї ключі від вашої уяви, хоча б сьогодні. Ну а я дякую, що ви були зі мною. Бажаю вам сьогодні відчути чарівність навіть у тому, як ви наливаєте чай у кружку. Гарної вам п'ятниці, хай навіть ваш кіт буде у доброму гуморі. Приходьте завтра у цей же час, бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.